Я думаю, що кожному з нас бодай один раз в житті доводилося комусь вилити душу. За багато років, тримаючи щось у душі, і прийшов слушний момент, що ми змогли довіритись, ми змогли відкритися. Чи якщо ми цього не робили, то бодай доводилося когось вислухати, когось почути і почути без осуду. Це так важливо для тієї людини, яка вам чомусь зізнається, яка виливає свою душу, неначе на сповіді. І, напевно, після того, коли, вислухавши все, що людина зі щирістю сказала, зі щирістю поділилася, напевно, ми можемо сказати такі слова. Твої слова були неначе сповідь, що линула з болілої душі. Вони були немов бурхлива повінь. В ту мить вони були немов кущі. Твої слова так трепетно звучали, вони торкались всіх душевних струн, а очі наче прощення благали, якими керував якийсь чаклун. Твої слова нечуваної сили, в них магія і щирість, і каяття. Вони тебе немов сповна відкрили, немов було душевне вишиття. Твої слова інтриги додавали, ти в них вплітав усе своє єство. Вони по-особливому звучали. Вони були, немов душі питво.
Твої слова були такі незвичні, вони лились, чеканились, пливли. Вони були глибокі і величні, і всі вони неначе ожили. Твої слова були неначе сповідь, немов причастя з ними ти приймав. Вони були, немов весняна повідь, з душі, мов зерна, кожне вибирав. Саме так, коли людина виливає душу, можна прожити з людиною все своє життя і за багато років довгого подружнього життя можна наважитися вилити душу, те, що трималось у душі всі роки.